Зізнаюся, що у мене немає однієї улюбленої пісні, але найчастіше зараз, на цьому етапі життя, в голові звучать слова із композиції More Than Able Elevation Worship. Там є така фраза: «Хто я такий, щоб сперечатися із тим, що може зробити Бог?» І це сильно підбадьорює. З Богом мене познайомила моя мама, коли я лежав хворий на туберкульоз кісток, прикутий до ліжка, і саме вона розповіла мені про те, як увірувала, про те, що торкнулося її серце, і зрештою в результаті цього я прийшов до Христа, і Він зцілив мене від цієї страшної хвороби, явив чудо в моєму житті. А моїм найулюбленішим текстом дуже довго є Римлянам 8:28, де сказано, що тим людям, які довіряють Богові, які покликані за Його волею, все обертається на добро. Я не знаю, що саме я хотів би змінити в минулому, але, напевно, в деталях це були би ситуації, в яких я міг завдати комусь болю або ранити когось своєю необережною поведінкою або необережними словами. Моє побажання до християнської молоді дуже просте – знати Бога особисто. Якщо ви будете знати Христа особисто, вас ніщо не зламає. Якщо ви будете мати з ним близькі стосунки, то зможете вистояти у найскладніших обставинах життя. Тому шукайте Бога, пізнавайте Бога, зближуйтеся з Ним, і ви ніколи про це не пожалкуєте.